Боже мій, як я останнім часом просила Всесвіт, щоб він мені підсвітив, показав, що би саме мені, чим би я могла би ще таким зайнятися, що би мене, коротше, увлекло, щоб визвало би в мене страсть. Вот. Ну, ви ж знаєте, я дуже така до страсті в роботі, <laughs> в чомусь цікавому, голодна. Ось. Тому я дуже здивована і дякую. Я просто дякую Всесвіту за те, що він мені підсвітив таку компанію, таку можливість заробітку, як компанія InCruisers. Це подорожі на круїзних лайнерах. Це щось нове для нас. Боже мій, у нас після перемоги це буде саме популярне. Ну ви уявіть собі, якщо так довго лив такий дощ, то як же ж потрібно багато освітити сонця для того, щоб потрапити на той круїз. Розумієте, ви заслужили це, зробіть це для себе. Не провтикайте цей момент. Цей бізнес супер-пупер популярний. Зверніть увагу. Це Мар'яна вам, косметолог, каже, яка увлікається езотерикою, до якої майже кожен мій підписник звертався. Кожен свої думки і подумки про мене. <laughs> Тому я вас прошу, зверніть увагу, розвивайтесь, цікавтесь. Прикиньте, це сонце. На круїзному лайнері в тебе все є. Абсолютно все. Подумай.